Здравствуйте, это шоу Ай Карли.
Э, Всем привет! Сегодня мы расскажем, я расскажу легенду э, на украинском языке про День Святого Валентина. А Карина нам на сегодня расскажет именно традиции, или которые Валентинки хочет кожна девушка.
І що должно, і що потрібно дарити дівчат?
Вона вже по-українськи все сказала. Ну, ми вчимося в українській мові. Ну, а тобі показуємо Валентинки. Це, под- е, це мені не з- це мені подарив не знаю хто. Не признався.
В любви.
Е, Це мені теж не признався, хто подарив. Це мені Саша подарила.
Медленніше чуть-чуть показуй, просто ніхто не.
Хорошо, це мені Саша подарила, моя подружка. Це мені Лера подарила. Вона знає, що я люблю собачок.
Всі ми любимо собачок, даже я.
Угу. Хоп.
Ну, ні.
Це мені подарив Маєвський Ярослав, який любить мене і Лізу. Це мені подарила Ліза. Та-да-да! Отака вона.
Бачите?
Ззаді ось така. А це теж не знаю хто. Артур. Ой, Артур, да.
Розкрий, покажи, що там всередині.
Там?
Мені подобається отакий його кристалік.
Угу.
Скажи, прикольний.
Угу.
Я ще знаю, що хто знайде цей кристалік в День Святого Валентина, той і знайде свою любов. А це, а це ще Каріна зробила сама.
Наверно, да. І сама, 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 сьогодні, сама, прикиньте, прикиньте, як я сама зробила. А прикиньте, скільки часу пішло. Це треба виплітати, сидіть, горбатити, отак плести одну штучку. Мене так уже це задумало.
Каріна, ну давай розказуй легенду.
Тут шоколад. Мы с Кариной взяли пончик. Ну, смотрите. Е, всім відомо, да, всім відомо, що е, святий Валентин жив у третьому столітті нашої ери.
На українській.
Е, він був, е, він, по- е, його, його життєдіяльність була, е, була під тим, е, що правив Рим, е, правив в Римі е, Клавдій другий, а він не дозволяв е, легіонерам одружуватися, щоб зберегти їх військовий дух. Але, на щастя легіонерів, знайшовся такий Валентин, священик, да, Валентин священик, який зміг їх одружувати потаємно.
Його звати Валентин.
Його улюбленими справами було вінчати, вінчати людей, е, е, дава, давати поради по любові, мирити, е, мирити тих, хто, е, мирити тих, хто іменно якось посварився. Е, А також писати любов, допомагати писати любовні листи. Е, да.
І або вірші, або ну, щось для Нового году.
І дарувати, і дарувати квіти ле- за е, ні, і дарувати квіти за ем, допомо, е, ну, за, прош, за проханням легіонерів.
Правилами.
Е, але одного разу уже його розк- е, ну, цю тайну май, е, майже неможливо було е, ну, зберегти від того, як.
Тому що всі напевно говорили.
Да, е, в, е, в двісті шістдесят четвертому році не можна було зберегти ніякі тає, е, таємниці, тому, е, в- е, тому Валентина посадили за грати, а потім уже і прийняли рішення, що його стратять. Але його останні дні е, були е, накриті орео, ореолом кохання. Ну, це ореол, це ніби такий купол, знаєте, у янголів. І він їх накриває. У нього були такі романтичні дні. Е, і далі е, в нього влюбилася сама дочка тюремника. Тюремник – це найголовніше в в'язниці. Е, в- в- він узнав, при- е, він впізнав, що вона його любить, але вже п- е, п- було тринадцяте е, гру- лютого і вже його потрібно було стратити. Е, Він, він написав цей любовний лист тринадцятого лютого і відправив їй. Але цей лист не- е, вона прочитала вже після страти його. Але
Після його смерті. Щоб люди понімали.
після його страти. Да, його, після його смерті, після страти. Е, але всі думали, що він загинув, легіонери всі думали, що він загинув ради любові, е, заради любові, любові до Бога, любові до людей, любові до прекрасної дівчини, любові до всіх. Е, Він, він був прекрасною людиною не тільки як лікар, а ще й як, е, вели, е, як людина з прекрасною душею, величезною душею, яка завжди допоможе.
Він як Купідон. Ну, всіх е, закохував.
Ну да. Да, е, так що е, римський папа вже в, чот- в чотириста двадцять дев'ятому році ем, римський папа вирішив, що е, чотирнадцятого лютого буде день, е, Вален-, е, день Святого Валентина, тому що він, е, тому що в цей день всі будуть дарувати валентинки. А знаєте, від чого пішло слово валентинки? Від самому, е, самого ім'я Валентина.
А що він не хотів е, тринадцять ставити, бо тоді іменно його смерть була.
Його смерть наставала.
Да, і.
І я ще хочу додати, що валентинки самі пішли від, від того ось листа як- зворушливого, якого писали. От, наприклад, він написав просто лист, який оформив в сердечко. І зараз всі роблять так. І він написав то- там любовний вірш. Ось це я розказала. Тепер Каріна про свої про традиції.
Ну, щоб не. Щоб люди не засмучувались.
Да, а тепер Каріна про традиції.
Ну, дивіться, е, всі знають, що День Святого Валентина потрібно людям, якого, яких ви любите, дарити щось. Наприм- Наприклад, валентинки або саморучні відкритки.
Е, щ- е, оскільки я знаю, е, саме лучший подарунок для своєї, ну, дівчинки або для когось рідного це е, саморучна валентинка. Всі, хто ходить в школу, напевно, да.
Типу ось така, яку я виробляла.
Це
Мені було сложно, а я її робила.
ще хто ходить в школу, е, знають, що на, труд, е, на трудовому перед Днем Святого Валентина ви виробляєте там якісь е, валентиночки. Я сьогодні свою не принесла, але це нічого страшного.
Дивіться, яка в неї кофточка майже як Валентинка.
Да. Е, і дивіться, саме якщо у вас є е, улюблена дівчина якась, ну, или подруга, і ви не знаєте, що їй подарувати, я вам скажу по секрету зі своєю подружкою Каріною. Саме лучше, що потрібно дарувати для дівчат, може, це комусь нравиться, медведика, такого тедіка може, і що він, типу, якось держить Валентинку.
У мене є такі, тільки там було не дуже удобно, ну, з цією Валентинкою, то я її достала. Але все одно це було дуже красивий тедик. Я його можу зараз показати.
Так.
Десь він тут, а, тут, а, тут.
Ось то.
Ой, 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 ой. Ось. Такий прикольненький. Кстати, тедик, тедиків самі роблять, а не шьють.
Боже, який холос. Да, і вони дуже дорогенькі.
триста гривень всього лиш.
Ого. І ще сьогодні цей тедік буде нам допомагати.
Вуп.
Розказувати.
<laughs>
Буде слухати. І дивіться, а є такі дівчатки, які з- взагалі не люблять, що їм дарять щось. Вони якби їх називають бойовими. І ці дівчатки ждуть, що тільки їм подарять якісь там жвачки і щось некрасиве. Ну, я вам скажу, що для Святого Валентина, для день цього дня, це некрасиво, ведь цей день це день закоханих. І я хочу, щоб вс- і моя подруга Карина, ну, щоб всі дарили на День Святого Валентина любов, радість. І щоб ніхто ніколи не ссорився. А то є одна традиція, якщо хтось ссориться на День Святого Валентина,
У, ног- у того любові просто більше не буде.
да, він просто втратить свою любов. І він не знайде е, цілих два года свою половинку. Ну, дивіться, оскільки я ще знаю, що бувають такі люди, які хочуть е, свій День Святого Валентина відпразнувати так. Беруть ноч, ну, ночью, ставлять свічі, це називається романтичний вечір, или ніч. І вони там беруть, е, виходять на вулицю, запускають фонарик і загадують бажання. Всі знають, що є такі фонарики в виді сердечка.
І цей, е, і я хочу сказати, що найкращий подарунок для своєї дівчини це буде отакий саморучний подаруночок або Валентинка і медведик.
Ой, вибачте, це це.
Нічого. І ще ввечері, щоб ви запустили Валентин, ну, сердечко таке. Ну і поки це все. Ми ще, може, вам добавимо.
А я поки схожу по ділам. Каріна виключить сама. Нажми на кнопочку, а поки розкажу.
Так. Сьогодні ще я вам розкажу, що е, написано в Валентинках. Дивіться, е, з- в день Святого Валентина. Це е, ви вже знаєте, хто забув, це Артур подарив. Тут е, написано по-русски, але нічого страшного. Так, тут до нас Джесі привітала. Ось де бачите? Боже, яка вона вреднюка. Джесі, іди. Джеська. Іди сюди. Умница. Пусть как прекрасный весняный цветок жизнь принесет одни лишь сюрпризы. В этом празднике чудес... чудесные любви испол... <laughs> Джеська исполняет любовь капризы. Ну і
Ой, вона закрила все. Що за фігнушка? Ось вона, ось вона, ось вона. Біжить, вона любить все іспортити.
це була це була відкритка від Артура. Це е, Валентинка від кого, Каріна?
Це від Маєвського Ярослава.
Да.
Ну все, будемо ми заканчивать, у нас времени мало.
Я тільки прочитаю ось тут, а мрії тільки про тебе. Мрії тільки про тебе. Я не розумію, що тут даже такого романтичного. Ну все.
До свидания.
До побачення.
Пока. Вона буде розговаривати.
Алло.